Вітання глядачам Суспільного. В ефірі Дайджест новин «Тиждень Суми», в якому наша команда традиційно зібрала для вас ключові події у Сумському регіоні за останні 7 днів. У студії працює Христина Довбня і коротко про наші сьогоднішні плани. Армія РФ посилила атаки на Миропілля. Про наслідки обстрілу та безпекову ситуацію у громаді в цілому. Російські диверсійно-розвідувальні групи знову намагаються зайти на Сумщину. Якою була ситуація цього тижня? А також про відновлення школи у Тростянецькій громаді, початок вступної кампанії в області та запуск третьої черги сміттєвого полігону. Далі детальніше. У вівторок, 2 липня, армія РФ атакувала Миропілля FPV-дроном. Про це Суспільному розповіла секретарка Миропільської громади Олена Шаркова. Внаслідок атаки дроном пошкоджений будинок, додала вона. Останні півтора тижні, розповідає Олена Шаркова, село Миропілля обстрілюють майже щодня. За її словами, російські військові атакують і об'єкти критичної інфраструктури села, і приватні домогосподарства. Так, минулого тижня у подвір'я місцевого підприємця Андрія поцілив російський дрон.
Якраз в хаті були. Я якраз почув стрілянину, що стріляють, хотів вийти, подивитися, де летить, ну трохи не вспів вийти. До дверей і почув, як пікірує дрон, ліг і вибух після того. Ну, все посипалося. Ну, один упав раніше, нас вдома не було, на городі упав якраз дрон. Він попав у сітку між городами в рабицю. Тут робота, дуже ж це магазин не закрить просто, закрить все, викинуть все як. Дитяча кімната, дитина в нас тут жила, тобто прошивало її осколками насквозь теж. Все вибивало повністю. Також такі ж у дверях сквозні дирочки.
Если вже свистить, уже рядом уже свистить, то вже треба падати, тому що, понимаешь, десь рядом упаде. Прилітала, хата вся покоцана. Це в кожного тут, мабуть, покоцано.
А ця вирва біля одного з об'єктів у центрі прикордонного Миропілля з'явилася на початку травня. Місцеві говорять, що росіяни вдарили з артилерії. Тоді ж був пошкоджений і меморіал, присвячений перемозі у Другій світовій війні.
Вони відразу зараз обстрілюють з декількох точок. Плюс додавалися оці FPV-дрони, яких у них, як ми розуміємо, ну, дуже велика кількість, тому вони можуть одночасно застосовувати до 10 дронів. Іноді почуваємося як в тирі. На сьогоднішній день Ну, центральна частина міста, можна сказати, майже не ці села майже не жила і майже нічого не працює.
Тетяна Нагулова додає, що за період повномасштабного вторгнення у громаді внаслідок російських обстрілів загинули троє цивільних, більше 10 були поранені.
Коли обстріли перебивають от по енергосистемі, і ось сутки в нас навіть більше не було світу, то це, звісно, трудніше вже. Ну який бізнес, якщо не то, що завтрашній день, сьогоднішній не плануєш.
За словами секретарки Миропільської громади Олени Шаркової, на сьогоднішній день у громаді пошкоджені понад 300 домогосподарств. У Миропіллі залишається понад 2300 мешканців. Це близько половини від тих, хто жив тут до повномасштабної війни. Російські диверсійно-розвідувальні групи систематично намагаються зайти на Сумщину, проте українська армія їх знищує. Таку інформацію цього тижня в ефірі телемарафону озвучив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Журавці це були намагання сконцентрувати невеликі підрозділи, але ворог отримав відповідно адекватну дію з боку наших збройних сил. Лукашівка теж були намагання декілька диверсійних груп зайти в цей населений пункт, це Великописарівська громада, і теж були знищені, там десятки знищено ворожих солдат.
За словами Володимира Артюха, практично кожного дня відбуваються вогневі зіткнення з російськими ДРГ, які намагаються зайти на територію Сумщини. У Сумській громаді запустили третю чергу сміттєвого полігону у Великому Бобрику, яку будували протягом останніх 3 років. На її облаштування за весь час витратили 94,6 мільйонів гривень, розповів начальник управління капітального будівництва Сумської міської ради Віталій Шилов. Це територія Верхньосироватської сільської ради. Тут приймають відходи від населення та організацій Сумської громади і навколишніх населених пунктів.
В принципі, кількість сміття залишилась на тому же самому місці. Один рік, в 23-му году, пару місяців було таке, що об'єм трохи спав по сравненню з 22-м, але потім добрався за счет внутрішньопереміщених осіб. Тому на даний час ми бачимо стабільну тенденцію, коли зрівнюємо 22-й, 23-й і 24-й рік, в принципі, одинакова кількість сміття заїжджає на полігон. Ну, там плюс-мінус небагато.
А скільки? Яка кількість?
В середньому заїжджає близько 6,5 тисячі тонн сміття в місяць.
Над проєктом третьої черги почали працювати 5 років тому, розповів Олексій Дрозденко. Та додав, що нині розпочалася робота над четвертою чергою. У планах на 20 гектарах звести сміттєпереробне підприємство. До слова, жителі Сум за рік продукують приблизно 68 тисяч тонн сміття, розповів Олексій Дрозденко. Ще близько 8 тисяч тонн підприємства. У селі Солдатське Тростянецької громади на Сумщині відновлюють зруйновану російськими військовими школу. Це єдиний навчальний заклад для понад 40 школярів з трьох населених пунктів.
Був приліт прямо у покрівлю закладу. Було розрушені всі вікна, підлога, система опалення.
Навчають 41 учня поки дистанційно, розповідає директорка. Утім, говорить, сподівається, що з 1 вересня діти зможуть повернутися до школи, можливо, на змішану форму навчання.
Солдатську школу відвідують дітки з трьох населених пунктів. Це Ницаха, Солдатське і Крамчанка.
Ремонт школи роблять коштом благодійників та місцевого бюджету. Допомагають відновлювати навчальний заклад до десятка волонтерів добровольчого будівельного батальйону, розповідає очільник сумського осередку Олексій Клюєв.
Планується відремонтувати 13 кабінетів, замінити двірні блоки, ну і виконати внутрішні роботи.
Загалом у Тростянецькій громаді через російське вторгнення пошкоджені 5 шкіл. 1 липня в Україні розпочалася робота сервісу створення електронних кабінетів для вступників до закладів вищої освіти. Через цей кабінет абітурієнти зможуть подавати заяви на вступ до вишу. Ірина в цьому році закінчила Ворожбянську школу, що у Лебединській громаді. Дівчина сподівається потрапити на навчання до Сумського державного університету на бюджет.
Планую менеджмент або маркетинг. Ще в процесі вибирання.
Дівчина приїхала до вишу, аби зареєструвати свій електронний кабінет вступника. Так можуть усі охочі абітурієнти, говорить проректор з науково-педагогічної роботи Сумського державного університету Іван Козій. І додає те, що сумська громада визнана Мінреінтеграції територією можливих бойових дій, дає додаткові бали вступникам.
За рахунок цього у нас більший так званий регіональний коефіцієнт 1,07, що фактично може на 14 балів збільшити конкурсний бал вступника і збільшити його шанси вступу до університету.
Цьогорічна вступна кампанія має відмінності від минулорічної.
У нас були спеціальності з особливою підтримкою, вони і зараз є, але умови вступу для них стали такі, як і для всіх. А в минулому році це був вступ за мотиваційним листом, можливий. Якщо ми візьмемо вчителів, які планували працювати в школі, да, їх з 1 вересня беруть на роботу, але перша освіта їм не дозволяла бути вчителем біології. Да, вони вступали за мотиваційним листом. В цьому році для всіх тільки національний мультипредметний тест.
Основний потік вступників, говорить фахівчиня з профорієнтаційної роботи СНАУ Єлизавета Синько, буде в приймальній комісії, коли розпочнеться прийом заяв на зарахування.
Задаємо їм уточнюючі запитання І саме так ми можемо визначити, що до вподоби саме тому чи іншому абітурієнту. У нас в університет вступає досить багато військових з різних міст, з різних точок. Не дивлячись на те, що така ситуація в нас в країні і може бути в нашому місті, військові подають документи.
Як розповіли представники вишів, минулого року на бакалаврат денної форми навчання на основі повної загальної середньої освіти вступили у Сумському державному університеті 1015 абітурієнтів, в аграрному університеті 898, у педагогічному 700 абітурієнтів. Такою інформаційна картина на Сумщині була цього тижня. Я, Христина Довбня, традиційно хочу закликати вас підписатися на YouTube-канал «Суспільне Суми», поставити вподобайку цьому відео і написати свої враження від нового випуску у коментарях. Таким чином про новини Сумщини дізнаватиметься більше глядачів. Бажаю вам тихих вихідних. Зустрінемось у дайджесті «Тиждень Суми».